Слов'янська спеціальна школа номер двадцять три Донецької обласної ради – унікальний, єдиний в Донецькому регіоні освітній заклад, який близько сімдесяти п'яти років успішно надає освітні, соціально-психологічні послуги для дітей з візуальними порушеннями. Контингент спеціальної школи складають діти з важкими порушеннями зору, комплексними порушеннями розвитку, аутичним розладом та затримкою психічного розвитку. Педколектив школи працює під девізом «Здоров'я, духовність, інтелект». Освітній корекційно-відновлювальний процес базується на принципах дитиноцентризму, демократизму і педагогіки партнерства та здійснюється висококваліфікованим колективом педагогів, серед яких досвідчені дефектологи та тифлопедагоги, заслужений вчитель України, заслужений тренер України, відмінники освіти України. Про високий рівень кваліфікації педагогів свідчать щорічні показники моніторингу навчальних досягнень учнів, перемоги вихованців у всеукраїнських творчих конкурсах і спортивні досягнення світового рівня. За дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий навчальний рік тільки високий рівень мають сімнадцять відсотків здобувачів освіти. Наш спеціальний освітній заклад мобільно, гнучко реагує на всі запити і потреби своїх учнів, суспільства, держави, а також на виклики сьогодення. Педагоги школи активно використовували нові форми прийому та методи проведення навчальних та виховних занять у дистанційному режимі під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Для деяких учнів нашої школи дистанційна форма освітнього процесу індивідуально використовувалась педагогами і раніше, адже здобувачі освіти тривалий час були задіяні у чемпіонатах світового рівня з пауерліфтингу, плавання або були певний час відсутні у навчальному закладі через специфіку своїх захворювань. Після введення воєнного стану в Україні указом президента у лютому дві тисячі двадцять другого року кожен педагог свою діяльність спрямував на реалізацію місії – забезпечення рівних можливостей для отримання доступної, якісної та ефективної освіти дітей з візуальними порушеннями та з мультивадами. Робота здійснювалась і здійснюється двадцять чотири на сім. Згідно з річним планом роботи освітнього закладу було створено розклад уроків і корекційних занять з урахуванням вимог і рекомендацій дистанційного навчання дітей з візуальними порушеннями та мультивадами, оприлюднений на шкільному сайті, а також у класних групах соціальних мереж. Щотижня проводились онлайн-педнаради, методичні об'єднання вчителів та вихователів закладу. Для організації навчального процесу та спілкування з учнями педагоги використовували Google Class і Google Meet. Ці платформи були обрані не випадково, оскільки, як свідчить практика, є найпростішими у використанні незрячими здобувачами освіти. Педагоги, що мають власні блоги, організовували щоденне навчальне спілкування з учнями, здійснювали індивідуальну допомогу школярам з візуальними порушеннями, а також їх батькам через Skype, Viber, WhatsApp.
для дітей, що вимушені перебувати за кордоном. Також вчителями розміщувались у мережі інтернет мультимедійні матеріали презентації, відеоролики, записи уроку, що допомагало учням у разі їх відсутності з поважної причини на уроці у вивченні зазначеної теми. Кожна тема уроку з навчальних предметів, запропонована здобувачам освіти, супроводжувалась відеопосиланнями, презентаціями, озвученими творами, інтерактивними тестами без контролю часу, Google-формами, відеорепортажами, художніми фільмами за творами української літератури. Виходячи з практики роботи з дітьми, що мають візуальні порушення, завдання планувалися відповідно до можливостей учнів даної категорії, а саме: дітям складно сприймати і засвоювати великий обсяг інформації, тому невеликі за обсягом вправи та завдання пропонувалися як з підручника, так і у текстовому варіанті з урахуванням, що на їх виконання здобувач освіти не витратить більше години. Для слабозорих учнів тексти завдань структурувалися, тобто розбивались на частини збільшеним шрифтом. Зміст завдань детально описувався. Новий навчальний матеріал систематично подавався з інфографікою. Схеми та інша візуалізація дозволяють більш якісно зрозуміти, запам'ятати і використати матеріал, адже освітній процес у школі має чітку компетентнісну спрямованість. Зворотній зв'язок зі здобувачами освіти в основному відбувався через електронне листування, Google Classroom, через додаток Viber, куди надсилалися фотозвіти або друковані творчі роботи, і у телефонному режимі. Незрячі діти завдання з української мови та літератури, математики, алгебри та геометрії виконували спільно з педагогами-предметниками. Під час відеоуроків на етапі перевірки домашнього завдання учні-брайлісти зачитували свої роботи. Надіслані здобувачами освіти завдання перевірялися педагогами у програмах Microsoft PowerPoint або Microsoft Paint. Для незрячих учнів вчителі записували голосові повідомлення результатів перевірки робіт. При дистанційному навчанні, як ніколи, учням важливо розуміти, як і за що їх буде оцінено. Тому під час зв'язку з учнями з кожної теми обговорювалися з дітьми критерії оцінювання. Інколи школярі з погодження отримували додаткові завдання з метою підвищення балу. Завдання, надіслані педагогам на перевірку, оцінювались не пізніше, ніж за три години до початку нового заняття, інакше учні втратять мотивацію і відчуття серйозності дистанційного навчання. Під час онлайн-уроків педагоги завжди нагадували школярам правила поведінки за комп'ютером, ноутбуком, режиму дня, проводили фізкультхвилинки, гімнастику для очей.
Педагогами початкової ланки у ході дистанційного навчання здійснювались необхідні адаптації та модифікації в освітньому процесі дітей з особливими освітніми потребами на принципах компетентнісного, особистісно орієнтованого підходів і програм індивідуального розвитку здобувачів освіти. Активно застосовувались дидактичні ігри, зорові, артикуляційні, наслідувальні фізкультхвилинки, цікаві інтерактивні, проблемно-ситуативні, тестові, пошукові методи, реджіопедагогіка, принципи мультисенсорного навчання, методи і прийоми формування навичок мобільності та орієнтування незрячих у просторі і обов'язково педагогіка партнерства. Всі навчальні та корекційні заняття здійснювались через відеозустрічі. Для дітей зі складними порушеннями розвитку проводились додаткові індивідуальні заняття із залученням батьків. В умовах дистанційного навчання підвищилися пріоритети реалізації головних принципів педагогіки партнерства, які були закладені в концепції нової української школи. Педагогіка партнерства під час дистанційного навчання – підґрунтя, на якому базується успішність застосування дистанційного формату. Більшість наших батьків вже мають досвід дистанційного навчання та самоорганізації такого рівня і добре усвідомлюють, що вони мають саме допомогти організувати самостійне навчання дитини, а не робити завдання за неї. Під час воєнного стану особливого значення набуває тісна партнерська співпраця з батьками у питаннях безпеки життя і здоров'я дітей, забезпечення технічних та санітарно-гігієнічних умов для якісного дистанційного навчання, профілактики і подолання стресу, тривожних станів, панічних атак, спричинених воєнними подіями, вимушеною зміною місця перебування тощо. Електронні анкети, творчі флешмоби, голосування в соціальних мережах, індивідуальні телефонні та відеоконсультації, вирішення загальних питань онлайн замість традиційних батьківських зборів – це основні інструменти ефективної співпраці педколективу з батьками учнів. Головна мета дистанційного навчання під час війни – це не тільки набуття і засвоєння предметних знань, а й психологічна підтримка, спілкування, переключення уваги дітей, поради практичного психолога, рекомендації соціального педагога, як допомогти та підтримати дитину під час бойових дій, техніки стабілізації психологічного стану дітей і дорослих, систематичні професійні консультації забезпечили соціально-психологічний супровід дітей та їх батьків. Однією з провідних ідей концепції Слов'янської спеціальної школи номер двадцять три є розвиток творчого потенціалу здобувачів освіти. У навчальному закладі регулярно видаються шкільні літературні альманахи «Єдина Україна», «Мелодія душі», «На хвилях пам'яті». Щороку учні школи перемагають у престижних творчих конкурсах всеукраїнського, регіонального та міського рівнів. «Сіверський Донець очима молоді», «Джерело натхнення» з друкуванням віршів переможців на шпальтах всеукраїнського молодіжного інформаційно-публіцистичного журналу «Молодість, краса і здоров'я».
Зрозуміло, що воєнний стан вніс свої корективи у шкільне життя. Проте творчість наших вихованців поза межами війни. Так, здобувачка освіти шостого А класу Князєва Єлизавета взяла участь у всеукраїнському дистанційному конкурсі авторської прози та поезії «Я врайче» і посіла перше місце. Чернов Максим, здобувач освіти восьмого Б класу, став переможцем у конкурсі дитячої творчості «Покоління майбутнього» і отримав грошовий сертифікат. Наразі Максим бере участь у другому етапі цього конкурсу. Здобувачі освіти нашої школи взяли участь і стали лауреатами, призерами і дипломантами у всеукраїнському творчому марафоні «Україна – моя родина», міжнародних, всеукраїнських багатожанрових фестивалях онлайн, всеукраїнському фестивалі «Все буде Україна», конкурсах дитячої художньої творчості. Наші зірочки – хореографічний ансамбль «Шоколад», вокальний ансамбль «Мажор», квартет «Без обмежень», ансамбль гітаристів під керівництвом Гладиш Людмили та Гладиш Валерія. Всебічному розвитку, реалізації творчих здібностей вихованців із візуальними порушеннями в умовах воєнного стану сприяла діяльність вісімнадцяти гуртків та проведення корекційно-розвиткових занять художньо-естетичного, декоративно-ужиткового напрямків. Відеозаняття, майстер-класи від наших досвідчених педагогів, творчі конкурси, флешмоби, акції, челенджі на такому рівні було організовано дозвілля наших вихованців. Цікавою формою літнього відпочинку і дієвою психологічною підтримкою здобувачів освіти та їх батьків став онлайн дитячий табір «Веселка». З ентузіазмом та захопленням діти та їх батьки взяли участь у проєкті «Мандруємо країнами», челенджі «Здоровим бути круто», профорієнтаційному проєкті «Сходинки успіху», заходах до Дня Державного прапора України та Дня Незалежності України. Педагоги школи протягом другого півріччя дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого навчального року активно брали участь у науково-практичних семінарах із питань корекційної освіти міжнародного, всеукраїнського і регіонального рівнів, конференціях на платформах «Всеосвіта», «На урок», підвищили свій рівень кваліфікації на курсах при Донецькому обласному І П П О. Висвітлення досягнень закладу освіти, результатів участі педагогічного колективу і здобувачів освіти з візуальними порушеннями в інноваційній творчо-інтелектуальній діяльності здійснювалось на офіційному сайті школи, а також у соціальних мережах. Веб-сайт закладу освіти став обов'язковою умовою успішної діяльності в умовах дистанційного навчання, оскільки виконував завдання налагодження первинної комунікації між всіма учасниками освітнього процесу, оперативного інформування щодо особливостей функціонування закладу в умовах воєнного стану.
Використання сайту навчального закладу для інформування щодо організації дистанційного освітнього процесу, нормативна правова база щодо академічної доброчесності, рішення педради, розклад уроків, методичні рекомендації, інструкції щодо роботи з цифровими інструментами, графіки консультацій, практичні поради психолога, фізкультхвилинки та вправи для дозвілля, інформаційна безпека в інтернеті, посилання на освітні ресурси в інтернеті зумовила злагоджену роботу всієї шкільної спільноти. Разом із тим, впровадження дистанційного навчання в умовах воєнного стану характеризується певними труднощами. Несвоєчасний вихід учнів на зв'язок із педагогом через сигнали оповіщення про небезпеку, неправильно спланований учнями режим виконання домашніх завдань, невиконання учнями правил гігієни зору під час роботи з мобільними телефонами, комп'ютерними технологіями, невиконання гімнастики для очей, відсутність перерв через певний час роботи з вище зазначеними приладами, ненормований робочий день педагога, надвисокі вимоги до педагогів з боку батьків наших учнів, негативний вплив на емоційний стан дітей з порушеннями інтелектуального розвитку через необхідність тривалого перебування на одному місці, розумового напруження. Та педколектив Слов'янської спеціальної школи номер двадцять три Донецької обласної ради накопичив великий досвід дистанційного навчання здобувачів освіти з порушеннями зору. З впевненістю дивиться у майбутнє із мрією про мир, вірою у перемогу України і готовий якісно організувати освітній процес дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року відповідно до викликів воєнного часу. Дякую за увагу.